Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Приготуємо сьогодні просто ідеальне пісне печиво з виразним смаком та ароматом апельсина. Для приготування печива нам потрібен смачний, солодкий, соковитий апельсин. Добре його помити, зняти цедру та вичавити сік. Всього нам потрібно сто грамів соку. Вливаємо рафіновану олію без запаху, додаємо цукор та ванільний цукор. Перемішуємо вінчиком до поєднання. Далі частинами додаємо сухі складники, а саме борошно, кукурудзяний крохмаль, можна замінити на картопляний, дрібку солі та розпушувач. Починаємо замішувати тісто. Борошно додаємо поступово, так як його кількість може змінюватися. Від загальної кількості борошна у мене залишилося тридцять грамів. Готове тісто не потрібно класти в холодильник, робочу поверхню присипаємо борошном та розкачуємо тісто товщиною близько пів сантиметра. Вирізаємо печиво бажаної форми за допомогою формочок чи склянки. Перекладаємо на деко, застелене пергаментом, на відстані один від одного. Випікаємо печиво у попередньо розігрітій духовці до температури сто вісімдесят градусів приблизно дванадцять-п'ятнадцять хвилин, не більше. Звичайно, орієнтуємось на свою духовку, печиво повинно злегка зарум'янитися. За бажанням печиво посипаємо цукровою пудрою, також можна змастити його медом та посипати посипкою чи кокосом. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!